Ну що, готова? У мене є кулька. Зараз надую. Ось так. Супер. Так, іди сюди. Ей, та годі вже. Я три години робила укладання. Мамочки мої. Та годі тобі, здається, так навіть краще. Так, ніби все гаразд. Де моя шпилька? Ай, як боляче. Ага. Тепер треба проткнути дно склянки, щоб пустити струмінь коли. Ого, прикольно. Ось це так. Спрацювало. Стривай, у мене є ідея. А якщо підвісити склянки і наповнити їх колою всі одразу? Оце ти круто вигадала. А тепер фокус-фокус. Шалено. Усі струмені магнітяться до кульки. Ставимо цьому лайфхаку п'ять із п'яти.